Мені часто пишуть початківці садівники, які недавно купили теплицю і хочуть вирощувати в ній різні овочі, в тому числі баклажани. Деякі дуже засмучені через те, що упустили терміни посіву насіння баклажанів на розсаду. До того ж, оскільки культура ця туговсхожая, то на передпосівну підготовку її насіння йде від 2,5 тижнів до місяця. Але я хочу вас заспокоїти. Розсаду можна ще встигнути виростити при посадці в кінці березня і навіть в перших числах квітня. Сьогодні я постараюся детально відповісти на ваші запитання і розповісти, як виростити розсаду баклажанів прискореними методами. Для цього існує цілий ряд стимулюючих заходів і народних засобів. Про саму культуру баклажана, його корисні властивості, походження і докладної агротехніці я вже розповідав в одній зі своїх статей. Мені пише Валентина Архипова з Тюмені: "Я дуже люблю баклажанну ікру і всі консерви з цього чудового овоча. Підкажіть, коли крайній термін посіву насіння на розсаду? І які сорти мені посіяти?" Терміни посіву насіння в першу чергу залежать від ґрунтово-кліматичних умов вашого регіону. Період дозрівання цієї овочевої культури від сходів до готовності в середньому становить до 105 днів. У вашому регіоні зараз можна вирощувати тільки ранньостиглі сорти. До речі, можу вам запропонувати чудову новинку – сорт баклажана Африка. Це один з найбільш скоростиглих, врожайних і невибагливих сортів. Тому ви спокійно можете почати замочувати насіння в кінці березня, початку квітня. М'якоть у цього баклажана ніжна, соковита і більш солодка. З нього виходить найсмачніша баклажанна ікра. Крім того, можу порадити ультраскоростиглі гібриди і сорти, які дозрівають протягом 60-65 днів після появи сходів: Бібо F1, Галіне F1, Олексіївський, Венеція F1, Лорд F1, ультраранній F1. Якщо ви посієте їх до 15 квітня, то отримаєте урожай в кінці серпня. Анна і Олег Сидорови з Москви пишуть: "Ми з чоловіком живемо в Москві. А великий теплий будинок, що дістався мені у спадок від батьків, знаходиться на півночі Вологодської області. Клімат там набагато холодніше. Розсаду ми вирощуємо в Москві, а потім їдемо на свою фазенду більше, ніж на півроку. У нас там дві великі теплиці. Томати і перці ми вирощуємо багато років, тому вже знаємо, які сорти брати і як розсаду вирощувати. А ось баклажан для нас культура нова, але дуже полюбилася. Ми ніяк не можемо визначитися з термінами його посіву. Підкажіть, будь ласка." Щоб вам було зрозуміліше, давайте порахуємо ці терміни. За період вегетації, від появи сходів до збирання врожаю, орієнтовно беремо 100 днів.
Не забувайте, що на передпосівну підготовку і посів, від початку замочування до появи сходів, у вас піде ще 2-3 тижні. Разом максимально 120 днів. Ви живете в центральному регіоні. Для цієї зони кращі терміни посіву проклюнулися насіння середина, для пізніх – кінець, для ранньостиглих сортів – березня, початок квітня. Таким чином розсаду в теплицю висаджуйте всередині, кінці червня. Для цього вам потрібні ранні та середньостиглі сорти. Георгій Лебедєв з Єкатеринбурга запитує: передпосівна підготовка насіння іноді становить близько 3 тижнів. Чи можна скоротити цей термін для того, щоб виростити розсаду раніше? І чи можна скористатися цими засобами зараз, щоб встигнути посіяти баклажани на розсаду в цьому році? Розсада баклажанів буває готова через 55-60 днів після появи сходів. Якщо в 1,5-2 рази скоротити терміни передпосівної підготовки і появи перших сходів, то ви встигнете в цьому році висадити навіть більш пізні сорти. А ранні можете сіяти сміливо. Ви цілком встигаєте виростити розсаду баклажанів до цього літнього сезону. А скоротити ці терміни можна. Як це зробити? Прискорення допосівного пророщування насіння з використанням поживних розчинів. По-перше, використовуйте для замочування теплі розчини препаратів Байкал ЕМ1, Ідеал, Цітовіт, бурштинова кислота та інші. Теплий розчин препарату потрібно щодня міняти, тоді швидше будуть вимиватися ефіроолійні речовини, що перешкоджають розтріскування насіння. Можна замочувати насіння в розчині соку алое в концентрації 1 до 2 або в зольному розчині 2 столові ложки золи на склянку води. З використанням цих розчинів можна скоротити термін передпосівної підготовки на 5-7 днів. Контраст температур. Створіть для насіння баклажана штучний режим пробудження. На ніч, з 23 годин до 6 ранку, покладіть сухі пакетики на нижню полицю холодильника. Потім вийміть пакетики і помістіть їх в тепле, освітлене місце. І так 4 дні поспіль. Після цього пересипте насіння в марлевий мішечок і опустіть в сильно теплий розчин циркону, температура 45 градусів, на добу. Після цього можете приступати до посіву в торф'яні стаканчики діаметром 10 см на глибину 2 см. У кожен стаканчик сійте по 3 насінини. Цей спосіб дозволить скоротити передпосівну підготовку вдвічі. Прискорення появи сходів.
Посів тільки в окремій ємності. Посів насіння баклажанів проводити тільки в торфяні стаканчики, щоб виключити пікіровку рослин з великих ящиків в окремій ємності. Це може на тиждень скоротити термін дозрівання розсади, так як після пересадки баклажани сильно послаблюються. Підвищені дози добрива. Щоб розсада швидше зійшла, їй в першу чергу потрібні азотні добрива. Не захоплюйтеся хімією. Застосовуйте біогумус, вермикуліт і розчини різних гуматів. Підвищені температури. До появи сходів стаканчики з насінням повинні бути накриті прозорою плівкою, а температуру в приміщенні підтримуйте на рівні 26-28 градусів. Полива. Щодня двічі піднімайте плівку для провітрювання і поливайте посіви теплою водою за допомогою піпетки, а потім рихлите верхній шар посадкового ґрунту сірником, щоб кисень постійно надходив до насіння. Якщо ви будете строго дотримуватися всі ці умови, то баклажани зійдуть на четвертий, п'ятий день. Як виростити розсаду баклажанів після появи сходів? Плівку зі стаканчиків відразу зніміть, а в спеку рослини в перший тиждень притянуте газетою. Після появи перших двох справжніх листків притінення припиніть. Температуру в приміщенні знизьте до 20 градусів. Але квартирку на тому вікні, де знаходиться ваша розсада, ніколи не відкривайте, щоб не було протягів. Можна знизити температуру, накривши батарею мокрим махровим рушником, просоченим холодною водою. Поливайте розсаду через день з 10-грамового шприца або маленької леєчки. У кімнаті повинна бути висока вологість повітря, близько 80%. Для зволоження використовуйте мокрі рушники, простирадла або спеціальні зволожувачі. За час вирощування проведіть дві підгодівлі готовим мінеральним комплексом для весняного добрива овочевих культур. Якщо перед висадкою в теплицю погода стоїть тепла, на пару годин виносьте розсаду на засклену лоджію або балкон. Таке загартовування допоможе рослинам швидше прижитися на новому місці. Кращі сорти баклажана. Тепер ви знаєте, як виростити розсаду баклажанів за інтенсивною технологією. Залишилося вибрати сорти і гібриди на ваш смак. Представляю вам найпопулярніші, смачні, врожайні, стійкі до шкідників і хвороб сорти. Новинки: Африка, Бурулька. Наша колекція: Венеція F1, Афаліна, Зелена енергія F1, Колобок F1, Одіссей, Мірвал F1, Кавалер F1, Бібо F1, Рома F1, Галіне F1, Ультраранній F1, Топаз F1, Матросик, Олексіївський, Лорд F1. Я впевнений, що будь-який з цих сортів і гібридів припаде вам до смаку. Всі вони неодноразові переможці міжнародних конкурсів та виставок.